Тепер погляньмо, що робить, залишившись сама, красуня дочка. Оксані не минуло ще й сімнадцяти років, а вже мало не по всьому світу, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки, тільки й мови було, що про неї. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки й не було ще ніколи і не буде ніколи на селі. Оксана знала й чула все, що про неї говорили, і була вередлива, як красуня. Коли б вона ходила не в плахті та запасці, а в якому-небудь капоті, то порозганяла б усіх своїх дівчат. Парубки ганялися за нею юрбами, але, втративши терпець, залишали один по одному вередливу красуню й лицялися до інших, не таких примхливих. Один тільки коваль був упертий і не кидав свого залицяння. Дарма, що й з ним поводились ані трохи не краще, ніж з іншими. По виході батька свого Оксана довго ще чепурилася та вихилялася перед невеликим в олов'яній оправі дзеркалом і не могла намилуватися з себе. І чого людям надумалось розславляти, нібито я гарна? Говорила вона, ніби неуважно, для того тільки, щоб хоч про що-небудь побалакати з собою. Брешуть люди, я зовсім не гарна. Але свіже, жваве, по-дитячому юне личко з блискучими чорними очима та невимовно привабливою усмішкою, що пропікала душу, майнувши в дзеркалі, враз довело інше. Хіба чорні брови та очі мої? Провадила далі красуня, не випускаючи дзеркала. Такі гарні, що вже подібних до них немає й на світі. Яка тут краса в цьому кирпатенькому носі, і в щочках, і в губах, ніби гарні мої чорні коси. Ух, їх можна злякатися увечері. Вони, як довгі гадюки, переплелись та обвились круг моєї голови. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна.
І, відхиляючи трохи далі від себе дзеркало, скрикнула. Ні, гарна я. Ой, яка я гарна! Диво! Яку радість принесу я тому, кому буду жоною. Як милуватиметься з мене мій чоловік. Він не стямиться від радості. Він зацілує мене насмерть. Чарівна дівка, прошепотів, увійшовши тихо коваль. І вихваляється вона мало. З годину стоїть, видивляючись у дзеркало, і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос. Еге ж, парубки, чого ж вам до пари я? Ви погляньте на мене. Вела далі гарненька кокетка. Як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Вам до віку не бачити пишнішого галуна. Всього цього накупив мені батько мій, щоб одружився зо мною найкращий молодець у світі. І, усміхнувшись, обернулася вона й побачила коваля. Скрикнула й суворо зупинилася перед ним. Коваль і руки опустив. Важко сказати, що виявляло смагляве личко чарівної дівчини. І суворість в ньому було видно, і крізь суворість якесь глузування зі збентеженого коваля, і ледве помітна краска досади тонко розливалася по обличчю. І все це так перемішалося, і таке було невимовно гарне, щоб поцілувати її мільйон разів. От усе, що можна було зробити тоді найліпшого. Чого ти прийшов сюди? Так почала Оксана. Хіба хочеться, щоб випровадила за двері лопатою? Ви всі майстри під'їжджати до нас. Вмить пронюхаєте, коли батьків нема дома. О, я знаю вас. Що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько, після свят буде готова. Коли б ти знала, скільки працював я коло неї. Дві ночі не виходив з кузні. Зате в жодної попівни не буде такої скрині. Залізо поклав таке, якого не клав на сотникову таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована, хоч усю околицю виходи своїми біленькими ніжками, не знайдеш такої. По всьому полю будуть розкидані червоні й сині квіти. Горітиме, як жар. Не серце ж на мене. Дозволь хоч поговорити, хоч подивитись на тебе. Хто ж тобі боронить? Говори й дивись. Тут сіла вона на лаву і знову глянула в дзеркало і стала поправляти на голові свої коси. Поглянула на шию, на нову сорочку, вишиту шовком, і тонке почуття самовдоволення з'явилося на устах, на свіжих щічках і відсвітилося в очах. Дозволь і мені сісти біля тебе, сказав коваль. Сідай, промовила Оксана, зберігаючи на устах та у вдоволених очах те саме почуття. Чарівна, люба Оксано, дозволь поцілувати тебе, промовив підбадьорений коваль і пригорнув її до себе, наміряючись поцілувати. Та Оксана відхилила свої щоки, що були вже на непримітній віддалі від губ коваля, і відіпхнула його. Чого тобі ще хочеться? Йому, як мед, то й ложку. Геть від мене. В тебе руки цупкіші за залізо, та й сам ти пахнеш димом. Я думаю, геть мене забруднив сажею. Тут вона піднесла дзеркало і знову почала перед ним чепуритися. Не любить вона мене, думав про себе, похиливши голову коваль.
Їй усе іграшки, а я стою перед нею, як дурень, і очей не зводжу з неї. І все б стояв перед нею, і повік би не зводив з неї очей. Чарівна дівчина! Чого б я не дав, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона кохає. Та ні, вона й гадки не має ні про кого. Вона милується сама собою, мучить мене, бідолашного. А я за журбою не бачу світу. А я її так люблю, як ні один чоловік на світі не любив і ніколи не любитиме. Чи правда, що твоя мати відьма? Промовила Оксана і засміялася. І коваль відчув, що всередині у нього все засміялося. Сміх цей начебто враз озвався в серці. Тихо заграли жили, а разом з тим і досада запала йому за душу, що він не мав права поцілувати це милим сміхом осяяне личко. Що мені мати? Ти в мене і мати, і батько, і все, що тільки є найдорожчого у світі. Якби мене покликав цар і сказав: «Ковалю Вакуло, проси в мене всього, що тільки є найкращого в моєму царстві. Усе віддам тобі. Звелю тобі зробити золоту кузню, і будеш ти кувати срібними молотами. Не хочу, сказав би я цареві, ні самоцвітів дорогих, ні золотої кузні, ні всього твого царства. Дай мені краще мою Оксану. Бачиш, який ти. Тільки ж батько мій сам маху не дасть. Побачиш, коли він не ожениться на твоїй матері, проговорила, лукаво усміхнувшись, Оксана. Але щось дівчата не приходять. Що воно за знак? Давно б уже час колядувати. Мені стає нудно. Бог з ними, моя красуне. Коли б не так, з ними, певно, прийдуть парубки. Ото підуть гулі. Уявляю, як їх наговорять смішних історій.
То тобі весело з ними? Та вже ж веселіше, як з тобою. Ага, хтось стукнув. Певно, дівчата з парубками. Чого мені більше чекати? Казав сам до себе коваль. Вона глузує з мене. Їй я такий же дорогий, як переіржавіла підкова. Та коли так, то не діждеш, принаймні, інший насміятися з мене. Нехай тільки добре придивлюся, хто їй подобається більше за мене. Я відучу. Стукіт у двері та голос «Відчини!», різко зазвучавши на морозі, урвали його міркування. Стривай, я сам відчиню, сказав коваль і вийшов у сіни, маючи намір нам'яти з досади боки першому, хто нагодиться. Мороз побільшав, і вгорі так зробилося холодно, що чорт перестрибував з одного копитця на друге й хукав собі в кулак, бажаючи хоч як-небудь розігріти замерзлі руки. Не шутка, правда, й змерзнути тому, хто товкся від ранку до ранку в пеклі, де, звісна річ, не так холодно, як у нас зимою. І де, надівши ковпак та ставши проти вогнища, ніби справжній кухмістер, підсмажував він грішників з такою втіхою, з якою, звичайно, жінка смажить на Різдво ковбасу. Відьма й собі відчула, що холодно, дарма що була тепло одягнена. І тому, піднявши руки догори, відставила ногу та, прибравши такої пози, як людина, що мчить на ковзанах, не зворухнувшись жодним суставом, спустилася повітрям, ніби по льодовій похилій горі, і просто в димар. Чорт таким самим способом подався слідом за нею. Але що ця тварина пруткіша за всякого фертика в панчохах, то й не дивно, що він наїхав при самім отворі димаря на шию своїй коханці. Та й опинилися обоє в просторій печі між горшками.
Мандрівниця відсунула тихенько затулку, щоб глянути, чи не накликав син її Вакула до хати гостей. Та, побачивши, що нікого не було, тільки мішки лежали серед хати, вилізла з печі, скинула теплого кожуха, причепурилась, і ніхто не міг би дізнатися, що вона хвилину тому їздила на мітлі. Мати коваля Вакули мала не більше як сорок літ. Вона була ні гарна, ні погана з себе. Важко й бути гарною в такі роки. Однак вона вміла так причаровувати до себе найстатечніших козаків, яким не завадить, між іншим, казати, мало було діла до краси, що до неї вчащали і голова, і дяк Йосип Никифорович, звісно, коли дячихи не було дома, і козак Корній Чуб, і козак Касян Свербигуз. І на похвалу їй слід сказати, вона так уміло обходилася з ними, що жодному з них і на думку не спадало, що в нього є суперник. Чи йшов богобоязливий мужик, чи дворянин, як називають себе козаки, одягнений у кобеня з відлогою, в неділю до церкви, або ж, як буває негода, до шинку. Як не зайти до солохи, не попоїсти масних з сметаною вареників та не погомоніти у теплій хаті з балакучою й привітною господинею. І дворянин навмисно для того загинав добрий гак, перше ніж добирався до шинку. І називав це заходити по дорозі. А піде, бувало, Солоха у свято до церкви, надягнувши барвисту плахту з китайчатою запаскою, а поверх неї синю юбку з понашиваними ззаду золотими вусиками, та стане просто біля правого криласа, то дяк уже далебі закашлювався і примружував мимохідь очі у той бік. Голова гладив вуси, закладав за вухо оселедець і говорив до ближчого сусіда. Ех, добра жінка! Чорт, не жінка!
Солоха вклонялась кожному, і кожний думав, що вона вклоняється тільки йому. Але охочий устрявати в чужі справи зразу б помітив, що Солоха була найпривітніша до козака Чуба. Чуб був удівець. Вісім скирт хліба завжди стояли перед його хатою. Дві пари добрих волів раз у раз висовували свої голови з плетеної повітки на вулицю й мукали, коли бачили куму корову чи дядька товстого бугая. Бородатий цап видирався аж на стріху й деренчав звідти різким голосом, як городничий, дражнячи індичок, що виступали на подвір'ї. І, повертаючись задом, коли бачив своїх ворогів хлопчаків, які глумилися з його бороди. В скринях у Чуба було багато полотна, жупанів та старовинних кунтушів із золотими галунами. Покійна жінка його була чепуруха. На городі, крім маку, капусти, соняшників, засівалося щороку дві грядки тютюну. Солоха не від того була, щоб приєднати все це до свого хазяйства, заздалегідь міркуючи, який вона дасть йому лад, коли прибере до своїх рук, і ще подвоювала прихильність до старого Чуба. А щоб яким-небудь способом син її Вакула не під'їхав до його дочки та не встиг прибрати все собі, і тоді б, напевно, не підпустив її ні до чого втручатися, вона вдалася до звичайного засобу всіх сорокалітніх кумась – сварити якомога частіше Чуба з ковалем. Можливо, саме ці хитрощі та кмітливість її й призвели до того, що подекуди стали балакати старі баби, особливо коли випивали де-небудь на веселій бесіді зайву чарку, що Солоха справді відьма.
що Кизя Колупеньків парубок бачив у неї ззаду хвіст, не більше за бабське веретено, що вона ще в позатой четвер чорною кішкою перебігла дорогу, що до попаді якось прибігла свиня, заспівала півнем, нап'яла на голову шапку отця Кіндрата й побігла назад. Трапилося, що тоді, коли баби балакали про це, прийшов якийсь чередник, Тиміш Коростявий. Він не пропустив нагоди розказати, як улітку, саме перед Петрівкою, коли він ліг спати у хліві, підмостивши під голову соломи, бачив на власні очі, що відьма з розпущеною косою в самій сорочці почала доїти корів. А він не міг поворухнутися. Так вона його зачарувала. Видоївши корів, вона прийшла до нього і помазала йому губи чимсь таким бридким, що він плював після того цілий день. Та це все щось сумнівно, бо один тільки сорочинський засідатель може побачити відьму. І тому всі поважні козаки махали руками, коли чули такі розмови. Брешуть, сучі баби! Була звичайна відповідь їх. Вилізши з печі та причепурившись, Солоха, як добра хазяйка, почала прибирати та ставити все на своє місце. Але мішків не чіпала. Це Вакула приніс, то нехай сам і винесе. Чорт тим часом, коли ще влітав у димар, якось ненавмисно обернувшись, побачив Чуба під руку з кумом, вже далеко від хати. Умить вилетів він з печі, перебіг їм дорогу та й почав розкидати з усіх боків кучугури замерзлого снігу. Знялася метелиця. У повітрі забіліло.
Сніг літав сюди й туди мереживом і загрожував позаліплювати очі, роти й вуха перехожим. А чорт полетів знову в димар, бувши цілком певний, що чуб повернеться разом з кумом назад, застане коваля й почастує його так, що той довго не зможе взяти в руки пензля та малювати образливі карикатури.